Договорився, терориста Ігоря Гіркіна затримала поліція. Про це повідомили у росЗМІ. Згодом інформацію про це підтвердила і його дружина. У телеграм-каналі Гіркіна вона повідомила, що близько обіду до них додому прийшли представники слідчого комітету РФ і вивели терориста з будинку та повезли у невідомому напрямку. Самої дружини у той момент вдома не було, втім, зі слів її знайомих, йому можуть висунути звинувачення за 282 статтею Кримінального кодексу Росії. Йдеться про екстремізм. Строк, який може загрожувати за таке, до 20 років тюрми. Місце перебування Гіркіна наразі невідоме. Додам, що Ігор Гіркін, він же Стрєлков, екс-співробітник ФСБ і колишній так званий міністр оборони самопроголошеної ДНР. У лютому 2014 року він прибув до Криму разом із групою озброєних бойовиків і, за його ж зізнанням, тоді вони силою зганяли депутатів в зал, щоб ті голосували за проведення псевдореферендуму. Згодом терорист Гіркін перекваліфікувався у блогера. Під час повномасштабного вторгнення він неодноразово критикував російську владу, визнавав перевагу української армії і констатував, що російська армія вже програла Україні. Більше того, Гіркін прогнозує ганебне падіння з трону самому Путіну. Нагадаю, кілька днів тому в одному із відео Гіркін назвав бункерного терориста нікчемою і закликав до держперевороту.